Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я запрошую вас до кухні, тому що ми з вами будемо робити сюрприз. Я запросила свою маленьку помічницю, і ми з нею зробимо сюрприз для її мами. А який це буде сюрприз, ви дізнаєтесь. Скажу тільки, що він буде кулінарний. Для цього ми взяли цукор, яєчко, скляночку муки та водички кип'ячої або молока. Для того, щоб зручніше було впоратись з цією роботою, нам до партнерства необхідно долучити когось із дорослих, або бабусю, або старшу сестру, або братика, або татуся. І приступаємо до наших кулінарних чаклувань. Коли ми вперше готуємо якусь їжу, то краще скористатися рецептом. І я пропоную скласти ось такий схематичний рецепт. Зараз вам розповім. Перша дія. Ми беремо і в суху ємність висипаємо борошно і цукор. І все це перемішуємо. Друга дія. До змішаного цукру і борошна ми додаємо яєчко і знову перемішуємо. Третя дія. До цього всього додаємо водичку або молоко. Четверта дія. Ми все це добре-добре перемішуємо. І п'ята заключна дія. Підігріваємо петельню і готуємось смажити наші млинці. Вже здогадалися, ми будемо смажити млинці. Для цього ми взяли суху ємність чисту і всипали туди склянку борошна, всю скляночку, і скляночку маленьку цукру. Все це добре перемішали за допомогою виделочки. Перемішали. Тепер беремо яєчко і вливаємо яєчко. Так, і ще добряче перемішуємо і готуємось вливати водичку або молочко. Перемішали. Бери, будь ласка, чашку з водичкою. В нас водичка кип'яча і охолоджена. І тоненькою сюрочкою вливаємо обережно і розмішуємо. Розмішуємо, готуємо тісто. Добряче розмішуємо. Так.
Ретельно перемішуємо, щоб не було камінців з муки. До речі, треба ще додати трішечки ваніліну, щоб наше тісто було пахуче. Наші друзі нам також допомагають. Переходимо до дуже важливого етапу – це смаження. Треба бути дуже-дуже обережним для того, щоб гарячий жир не зробив опік. Треба бути дуже обережним з гарячою петельнею. Розтопили масло, а тут я вже трішечки допоможу. Ми на гарячу петельню будемо вливати тісто. Отут нам буде допомога дорослого доречна. Трішечки ще треба допомогти. Смажиться млинчик наш. Обережно, пательня гаряча. І розправляємо блинчик. Молодець! Це велике мистецтво перевернути млинчик, але в тебе вийшло. Кажуть, що перший млинчик комом, але ми зламали стереотип, і в нас млинчик не комом, а дуже рівненький. Млинці будуть з фруктами, з червоною та чорною смородиною. Поклали трішечки ягід і загортаємо. Трубочку згортаємо. Загортаємо ягідки. Смачного!